Ви знаєте, друзі, доки триває оцей трек так званого стамбульського божевілля, тому що його інакше і не назвеш, з, з цим переговорною історією із Російською Федерацією, вперше, коли за допомогою посередників ми спілкуємося з ними за більш ніж три роки, так, це реально божевілля, те, що відбувається. То божевілля в контексті того, що як тільки щось умиротворююче, як тільки щось переговорне з'являється, росіяни чимдуж тиснуть на фронті, чимдуж обстрілюють територію нашої держави. Це, власне, тенденція останніх днів також. Три дні поспіль росіяни атакують тили нашої країни за допомогою своїх дронів, за допомогою шахедів. Сьогодні в ході цієї атаки сталася, забігаючи наперед, неприємна подія, але, дякувати Богу, не трагічна. Ми втратили f shistnадцять, але не втратили пілота. Пілот живий, здоровий, вцілілий, евакуйований, слава Богу. З іншого боку, Україна теж не збирається просто сидіти і втикати за тим, що відбувається, завдає ударів у відповідь. Зокрема, по Криму сьогодні прилетіло доволі таки смачно. Ось як там було гучно і яскраво.
Ёб твою, ой, господи. Чуть окно не вылетело.
Отже, що там, коли і як, в кого вилітає на Кримському окупованому півострові, розповім у цьому відео. Я вас радий вітати на ютуб-каналі Третя світова. Мене звати Василь Пехньо. Залучайтеся, друзі, до перегляду цього відео, короткого огляду, мінімум аналітики, але тут радше буде більше новинний виклад щодо тих подій, які відбулися вночі, тому що варто цю систематизувати інформацію, адже вона могла десь утекти, скажімо так, з вашого зору, з, з вашого поля інтересів за, як я сказав, стамбульським божевіллям. Найголовніше, що треба винести, що ми не збираємося сидіти і просто умиротворювально чекати, як впаде манна небесна. А найцікавіше, до речі, що Дональд Трамп, як ми, ми до нього не ставилися, він, вочевидь, ну, він жодного кривого слова не каже про українські удари по території Р Ф. Вочевидь, напевно, треба продовжувати подібні удари, і не тільки вглиб території Р Ф, але й по окупованих територіях насамперед, очевидь. Говоримо про Крим, говоримо про ось цей приліт, який відбувся на Кримський півострів. За тими даними, які наші партизани висловлюють і показують, зокрема, ось це ви бачите фото від спільноти телеграм-каналу «Кримський вітер», проукраїнська спільнота, яка демонструє інформацію з Криму. Є ще у нас Рух АТЕШ, який так само цю інформацію демонструє. За їхніми даними, цей грибочок піднявся, ну, від вибуху, піднявся над внаслідок ураження військової частини сто двадцять шостої бригади берегової оборони Чорноморського флоту. Там горить склад боєприпасів. Саме по ньому якраз ось це яскравесеньке відео і було зафіксовано. Давайте ще раз передивимося момент вибуху.
Ёб твою, ой, господи.
Е, приємненько, так, що вони знімають і далі продовжують візуально фіксувати моменти прильотів, надавати дані такого, як називається, об'єктивного спостереження. Щоб не бути голослівним, щоб не просто розповідати про те, що там ми класно, ми супер, ми чудово вразили. Давайте просто подивимося інше відео, яке, знову ж таки, надали наші кореспонденти з Кримського півострова, де видно цей розліт боєприпасів із, повторюся, із складу боєприпасів сто двадцять шостої бригади берегової оборони. Ну, ось це отак розлітаються ці снаряди внаслідок вибуху. Тобто вторинна детонація була е, зафіксована на півострові. Попередньо йшлося про те, що ця частина, наскільки ще осінтерські зведення будемо очікувати, ця частина розташовується десь в напрямку Перевального. Перевальне – це Кримський півострів на дорозі між Сімферополем та Алуштою. Ось воно Перевальне, де я, власне, його позначив ось тут. І в цьому районі якраз таки були зафіксовані і вибухи. Крім цього, аеродром Кача і Бельбек, трошечки, давайте таким чином додамо сюди на мапу аеродроми ворожі. Так, окей, не працює. Ну, менше з тим. Словом, Кача і Бельбек – це північніше Севастополя. В нас два, дві локації, куди так само були зафіксовані прильоти. Ось тут Кача і Бельбек десь ось тут. Відповідно, по них відбулися прильоти, ну і Перевальне, вже згадане мною, воно так само було уражено. Тобто три локації південного берегу Кримського півострова, ось приблизно таким чином. Сюди прилітали ці дрони та уражали ворожі локації на території півострова Крим. Однак атакували, і це, і це, я кажу, це от, напевно, найважливіше, що варто відзначити, це те, що ми показуємо нашим західним партнерам і самі собі, і українцям, що українські сили не збираються відсиджуватися, вони будуть атакувати противника, попри те, що ворог, ну, надурює півсвіту і, і нас в тому числі, в контексті мирних, мирних, в лапках, візьмімо так, переговорів. Ми не будемо відсиджуватися. А ворог реально надурює ось ці от мирні переговори, тому що третій день поспіль близько більше ста шахедів атакує територію нашої держави. Атакує, атакує і атакує. Сьогодні, от подивіться статистику, було збито сімдесят три ворожі Б П Л А, які летіли по території нашої держави. З цих, ці сімдесят три Б П Л А були збиті зі ста дванадцяти, ще тридцять шість дронів були локаційно втрачені, але, на жаль, найголовніше, що варто зафіксувати, ми втратили літак f шістнадцять в ході відбиття цієї повітряної атаки. Як це сталося? Про це одразу чесно повідомив Генштаб, ніякого там friendly fire не було, щоб ніякі безуглі не видумували нічого подібного. Сьогодні близько пів четвертої ранку, третя тридцять, було втрачено зв'язко, зв'язок із літаком f шістнадцять, який якраз здійснював відбиття повітряного нападу противника шахедами.
На той момент, коли було втрачено зв'язок, літак вже ракетами своїми збив три шахеди і працював по четвертому вже з використанням гармати. Щось сталося таке, що призвело до технічної несправності, з ним було втрачено зв'язок. Що це могло бути? Ну, я тут навіть не вигадувати не буду, тому що це має дати розслідування, але це могло бути все, що завгодно, починаючи від технічної несправності, ну, відверто кажучи, ми отримаємо подекуди не найновіші, м'яко кажучи, f шістнадцять, але і, і вони ніколи не використовувалися в такій інтенсивності роботи, як це зараз відбувається в Україні. Це починаючи від цього, а і закінчуючи тим, що збиття шахеда могло відбутися там з розльотом уламків, пошкодженням е, самого літака, ну і пілот, е, відповідно, втратив над ним контроль над цим літаком, але відвів е, від падіння цього, цього борта від населених пунктів, тобто в поля, в поля десь. Я знаю, де це було, в, які, в якому регіоні, ну, я не впевнений, що це можна говорити, скажімо так, в центральній Україні це сталося, і пілот відвів літак від локації, де, власне, відбувалася ця атака, і не впав на житлові будинки, і ще й встиг, молодець, це насправді молодець, зумів сам катапультуватися. Станом на зараз він живий, здоровий, його евакуювали з локації, куди він приземлився, де він катапультувався. З ним все гаразд, стан його здоров'я задовільний, хоча зрозуміло, що тепер впродовж деякого часу пілот не буде виконувати польотів, тому що, ну, там є певні впливи і на хребет в тому числі, але й не тільки на хребет. Варто розуміти, що для льотчика потрібна і психологічна реабілітація після таких речей, тому що це в середовищі авіаторів вважається дуже-дуже такою поганою прикметою, коли ти катапультуєшся. Це поганий, поганий знак, тому однозначно, що льотчик, з льотчиком ще будуть працювати на рівні ментального відновлення його такої психологічної стійкості. Але найголовніше, що він живий. Літак втрачено, черговий f шістнадцять, на жаль, втрачено. Ну, що тут поробиш? Маємо те, що маємо. За останній час ми почали активніше втрачати літаки, але це, зрештою, f шістнадцять один, пам'ятаєте, було збито ворожою ракетою на півночі. Один ось зараз ми втратили, ще один раніше було втрачено, Мунфіш, перша втрата f шістнадцять, щонайменше три офіційні підтверджені втрати цих літаків вже зафіксовано. Однак цьому не варто засмучуватися, тому що техніка, вона на те і є в війні, щоб не те, щоб її втрачати, але щоб зникала, втрачалася, пошкоджувалася вона, а не люди. Ну, наздогін до цієї теми по f шістнадцять у нас, звісно, є і інше повідомлення, хороше в цьому контексті, що вчора буквально норвежці, міністр оборони Норвегії Торе Сандвік, він наголосив, що до кінця двадцять п'ятого року Україна отримає всі обіцяні від Норвегії борти, які е, передбачалося, що ця країна передасть нам. Ось це, до речі, два борти зі складу норвезьких повітряних сил. Е, власне, тут, тут є, звісно, такі два питання, дві сторони цього питання щодо бортів з Норвегії. З одного боку, отримати всі обіцяні борти, а обіцяно було офіційно шість винищувачів, f shistnадцять на шість – це мізер просто таки, так можна посміятися, це дуже мало. Але не розголошують, не розголошують норвежці. І цей Торе Сандвік, міністр оборони, сказав, що коли, що, якісь взагалі будь-які деталі щодо літаків, вони не будуть повідомляти публічно, що за що йому величезна вдячність. Але офіційно раніше були повідомлення про шість літаків, неофіційно норвезьке видання Nettavisen писало про те, що це може бути двадцять два винищувачі f shistnадцять від цієї нордичної країни до України. Але не всі нібито з цих двадцяти двох літаків будуть справні, деякі будуть віддані для нас для ремонту, для канібалізації, скажімо так. Тому в будь-якому випадку не переживаємо, друзі, це не кінець світу, літаки буде відновлена їхня кількість. Звісно, хотілося б не втрачати, але в бойових діях за умов такої інтенсивності, яку ми зараз спостерігаємо в Україні, це ну банально неможливо. Отакі от у нас новини ночі, ранку, коли ворог здійснював атаки, коли ми здійснювали атаки. Війна несеться повним масштабом. Ознак того, що може бути примирювальна угода, наразі немає. Але всі прекрасно розуміють, що треба грати в цю дипломатичну гру, треба демонструвати готовність, і все-таки треба знайти, спробувати принаймні знайти варіанти, якщо якісь моменти для пригальмовування і перепочинку для наших військ можна знайти. Ось над цим, власне кажучи, зараз влада найбільше і займається. Такі справи, друзі. Будемо тому фіналитись. Дякуємо за увагу. Бережіть себе, на все добре та до нових зустрічей.